Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити на таку цікаву тему, як зробити свій день трішечки кращим, своє життя трішечки кращим, а себе в цьому житті трішечки щасливішою. У мене тут вода з лимоном. Вам також я пропоную взяти якусь водичку з лимоном або чай і ділити час, просто посидіти, послухати, розслабитися і, можливо, з цього відео ви щось візьмете в своє життя. Чому я вирішила взагалі знімати про це відео? Бо своїм прикладом я можу показати і поділитися своїм досвідом, як реально зробити себе трішки щасливіше. Наприклад, зараз я прокидаюся і в мене є бажання жити це життя, жити кожен день. З вечора я коли лягаю спати, я хочу, аби швидше просто настав ранок і я почала жити свій новий день. У мене немає ніякого заготовленого плану, як знімати це відео. Буду говорити от так в потоці, як відчуваю. І перше, з чого я хочу почати, це момент, коли ми прокидаємося і з якою думкою ми прокидаємося. Перша наша думка. Намір на сьогоднішній день – це перша наша дія і перша наша думка. Якщо, наприклад, ви прокидаєтеся і перша ваша думка: «Боже, як мене дістав цей будильник», <laughs> ви там тянетесь його вимикати просто, відкидати той телефон. Або ж ваша перша дія – це взяти цей телефон, зайти в Інстаграм, в Тікток і просто листати, дивитися там якісь безглузді відео і просто зливати свою енергію вже з самого ранку на ті речі, які по факту вони вам не потрібні. Да? Це легкий дофамін. Тому намір, з яким ми прокидаємося, перша думка і перша дія після пробудження. Я ввела в свою рутину таку звичку, що зранку я взагалі не беру телефон в руки. Тобто я прокидаюся, вимикаю будильник і йду робити свою рутину. І рутина – це вже другий момент, да, буде, я зараз про неї розкажу трішечки більше. Тобто перший момент після пробудження і ось ці останні хвилини перед сном, коли ми засинаємо, вони є дуже важливими, бо вони формують загалом Багато що в нашому житті, да, на що вони впливають. І в ці моменти головне виділити ось цей час, коли ви наодинці з собою, коли немає ось цього шуму, немає там якоїсь інформації зайвої, немає якогось інфо мусора, так сказати. <laughs> Рутина, з якою ви входите потім в свій день, з якої ви його починаєте. І тут важливо, щоб кожна людина, да, яка створює свою рутину, вона створювала її саме з таких речей, які їй приносять задоволення, які її заряджають і які піднімають її енергію іще вище. Для мене особисто це є такий списочок речей, які я роблю кожен ранок, і це вже настільки мені прижилось. Якщо я не зроблю це, то мій день, він не задав. Я зараз просто розкажу, який це в мене список, а ви можете скласти свій, наприклад, список і подивитися. Це все також досвід, який напрацьовується з часом. Ви дивитеся, ви пробуєте і ви дивитеся, ага, а це мені подобається чи не подобається, а ця дія, вона мені приносить ще більше енергії, чи навпаки зливає мою енергію, да, так понижує вібрації. Далі. А чи подобається мені це робити? Тобто, да, які в мене відчуття після цієї дії? Це все застосовується на практиці, і якщо вам щось не подобається, ви завжди в змозі це змінити, у вас є вибір прибрати це зі своєї рутини або додати щось нове. Для мене особисто це завжди є якась зарядка для тіла, і саме йога, потім, можливо, да, я так чередую, <laughs> не все одразу роблю, по відчуттям свого тіла. В один день мені хочеться зробити йогу, наприклад, в другий день я там хочу зробити якісь вправи на осанку і на тазостегнові суглоби, аби розім'яти їх. На третій день, можливо, моєму тілу більше хочеться зранку розтяжки. І це все нормально, я цим практикую, просто слухаю своє тіло, що йому потрібно на даний момент. Також важливо давати якусь фізичну нагрузку, да, фізичне навантаження. І навіть якщо зранку немає дуже багато часу, да, там 10-15 хвилин можна виділити, прокинутися раніше, Якось змістити свій режим дня і виділити зранку ось цей час. Час можна виділити <laughs> завжди, аби було бажання. І ті, хто його не виділяють, ну, це просто такі відмазки. Да? Це лінтяйство, це людина просто хоче, але нічого для цього не робить. Але я вважаю, що якщо людина хоче, то вона зробить для цього все. От просто немає бажання. Не обов'язково це прям кожен день робити, бо ми всі люди, да, ми не роботи. Виділити, наприклад, там, понеділок, середа, п'ятниця, там якісь додаємо фізичні навантаження. Тому що відчувати тіло, так, це дуже важливо. Давати йому силові навантаження, тренувати, робити його сильнішим, міцнішим, здоровішим, да? Приділяти час своєму тілу. Далі, наступний етап, я додала в своє життя контрастний душ. Це дуже прям класна штука, яка пробуджує зранку. Я думаю, багато хто чув про контрастний душ, і заглиблюватися в нього я не хочу дуже розказувати. Просто скажу, що це реально класна штука. Якщо ви не пробували, спробуйте і робіть це своєю звичкою, бо це також тренує тіло, воно його заряджає енергією, воно реально класно діє не тільки на наш фізичний стан, але і моральний, емоційний. Тому контрастний душ – це також класна штука, яку я раджу кожному. Наступним пунктом в моїй рутині іде планування. Розписувати свій день, розписувати свій графік є дуже важливим, тому що коли ти не знаєш, а чим ти будеш займатися на протязі дня, да, коли в тебе навколо якийсь хаос і в тебе багато вільного часу, який ти не знаєш, куди використовувати, да, якими речами себе займати, ти просто будеш зливати свою енергію на непотрібні речі і непотрібних людей. Будеш фокус свій уваги і свою енергію, да, розпиляти на непотрібні для тебе речі. Тому планування є дуже важливим. Із моєї ще ранкової рутини я приділяю час саме своєму ментальному здоров'ю. Це також тут можна підбирати різні варіанти, різні дії, які ви можете запровадити в своє життя. Наприклад, я також тут можу чередувати Це все залежить від того, чого я хочу на даний момент і чого потребує моя душа. Наприклад, сьогодні я захотіла зробити афірмації, або якусь медитацію, або якусь практику. На другий день, да, наприклад, я захотіла просто виписати свої думки, або подихати, дихальну практику зробити, або просто посидіти, да, в позі лотоса <laughs> в медитації і помовчати. Це все також залежно від того, чого на даний момент бажає ваша душа, да, варто навчитися слухати себе, що вам зараз потрібно найбільше. От, це все приходить з практикою і пробувати. Важливо, да, зрозуміти, коли ви займаєтеся не тією справою, не тим, що вам насправді подобається і приносить задоволення, воно буде зливати, да, з вас енергію, буде забирати з вас ось цей життєвий загал, що вам хочеться жити життя, бо ви знаєте, що ви займаєтесь улюбленою справою, ви знаєте, що там ви не зливаєте енергію не туди. Тому якщо ви розумієте, що вам не подобається ваша робота, вам не подобається ваше оточення, справа, якою ви займаєтеся, то варто це змінювати. Тому що життя – це вибір. І, можливо, в нашому житті все, і вихід з будь-якої ситуації також є. І якщо на даному етапі життя вам щось не подобається, лише ви в змозі це змінити. Ніхто інший не прийде, не зробить цього замість вас. Тому ваше життя в ваших руках. І в цьому житті дійсно можливо все, варто лише в це повірити. Наступний момент, про який я також хочу наголосити, це те, аби давати собі час на відпочинок. Коли от ви перебуваєте в тиші, коли ви наодинці з собою, не варто там цьому приділяти 2 години, годину, 3 години. Ні, буквально 5-10 хвилин, аби просто от посидіти в тиші, да, взяти там воду з лимоном або якусь каву, забігти там в якусь кав'ярню, швиденько взяти каву, сісти і буквально 5-10 хвилин побути в тиші, аби зупинитися, відчути себе і зрозуміти, запитати себе, як я себе зараз почуваю, звертати Увагу на свій емоційний стан, як я зараз відчуваю. Якщо вам погано, якщо вас щось не влаштовує, ви можете це змінити запитанням, що мені зробити, щоб мені зараз стало краще. І ось такі п'ятихвилинні просто зупиночки, да, вони вас зорієнтують, а чи в тому напрямку ви йдете, а чи те ви робите. І це також дуже сильно впливає на наш емоційний стан, да, і на якість нашого життя. Бо коли ми постійно в справах, ми кудись біжимо, ми кудись спішимо, ми часто забуваємо про те, аби подумати про свій стан, да, і а чи добре нам зараз в моменті. Тому звертати увагу на свій ментальний стан і робити такі зупиночки по 5-10 хвилин, або просто посидіти в тиші, почути свій внутрішній голос, який завжди нам підказує, куди нам рухатися далі і в якому напрямку нам іти. І наступний пункт, про який я розкажу, це вечірня рутина. Раніше в моєму житті не було вечірньої рутини, я це не практикувала і я не розуміла її сенс, суть, поки не спробувала. Адже, да, там у мене є ранкова рутина, у мене є там свій день, навіщо нам іще вечірня рутина? Типу, дайте розслабитися, дайте відпочити. Але коли я спробувала вечірню рутину, мені реально це... Я зрозуміла її суть. <laughs> Дуже важливим етапом є підготовка до сну. Що входить в підготовку до сну? Да? Особисто мою. Це також може бути список речей, який підходить вам. Я ділюся своїм досвідом і розказую, як у мене. Я завжди глушу в кімнаті світло. Тобто я там включаю собі якісь гірлянди, якісь підсвіточки, аби не було ось цього такого прям дуже сильного світла, да, щоб моя нервова система вже готувалася до сну і вона заспокоювалася. Також я люблю робити розтяжку перед сном, то також останнім часом її почала практикувати, раніше цього не робила, і як вона круто впливає, коли ти перед сном, ти розслабляєшся, ти розтягуєш своє тіло в тиші, да, коли нічого ніде не грає на фоні, в такій приємній атмосфері, і ти просто розслабляєшся, твоя нервова система відпускає сьогоднішній день, і ти в ось цьому блаженстві такому, да, В стані гармонії, розслабленості можеш уже йти спати. І ти і заснеш швидше, ти там будеш спати міцніше. І важливий момент тут також рекомендується, да, <laughs> не брати телефон перед сном в руки. Але ну, всі ми не святі, в мене також є з цим проблеми, але я якось намагаюся це балансувати або змінювати. Да? І замість телефону завжди можна почитати якусь книжку, завжди можна пописати щоденнички, наприклад, підвести підсумок дня або просто виписати свої думки, розписати, як пройшов сьогоднішній день, відпустити сьогоднішній день, подякувати за сьогоднішній день. Більше акцент ставити на тому, аби бути в моменті тут і зараз, аби насолоджуватися цим життям. Бо ми прийшли в це життя, да, не для того, щоб страждати, жити в напрузі, в злості, в недовольстві, мені все не так, мені нічого не подобається. Ми прийшли в це життя, аби насолоджуватися, аби смакувати це життя, проживати його із задоволенням, із жагою. Тому, знову ж таки, все в ваших руках. У кожен день у нас є вибір, як ми будемо його проживати. І в цьому відео я поділилася такими основними моментами, швиденько поки згадала. Насправді, там, якщо поглиблюватися в кожен момент, мені є багато що, да, на своєму досвіді вже розказати, поділитися. І я думаю, що поступово я до цього прийду, буду знімати більше. Мені дуже подобається це. От, тому також скажу, що є такі, да, основні моменти, на яких будується прям база, ґрунт. Це сон, це харчування, це вода. Тобто три слона, <laughs> да, на якому тримається наше життя. Сон, харчування і вода. Сон – це там 6-8 годин. Харчування збалансоване, коли є прийоми їжі, нормальні тарілочки, коли ви не голодаєте, не мучаєте себе голодом. Тобто є нормальне збалансоване харчування і питний режим 1,5-2 літра води в день. От. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже чекаю від вас зворотнього зв'язочку. Як взагалі картинка, звук, енергія. <laughs> Буду дуже рада, якщо буде фідбек від вас, енергообмін, якщо ви щось мені напишете приємне. От. І дякую за перегляд.